Ось в цей період, тому що десятого грудня шістдесят п'ять років назад генерал
В рамках Всеукраїнського тижня правових знань, присвяченого Міжнародному дню прав людини, у восьмій школі відбулась правознавча конференція на тему «Незнання законів не звільняє від відповідальності». В ході цієї конференції було висвітлено систему правового виховання, яка має місце у восьмій школі. Небажані вчинки учнів там попереджають за допомогою різного роду заходів, серед яких проведення тижнів права і зустрічі з фахівцями. Кожна людина має права та обов'язки, які прописані у відповідній конвенції О О Н, зазначила завідувач сектору міськрайонного управління юстиції Олена Колодяжна. Діти теж наділені правами та обов'язками.
Найголовніше право – це право знати свої права. І, а, тому що вони з цим зустрічаються кожного дня. І, а, о, звичайно, основні права людини – це право на життя, це право на здорове харчування, це право на свободу думки, право на віросповідання. Тобто і, де, ще дуже багато різних прав, які ми з ними сьогодні будемо і вивчати.
Якщо говорити про обов'язки учнів, то це в першу чергу обов'язки перед своєю школою.
В школі є обов'язково внутрішній статут, і ось цей статут вони повинні вивчати, і вже по ньому, так як вони ще маленькі, так, і так як вони навчаються в школі, то саме відповідно до цього статуту, саме відповідно до внутрішніх правил, діти повинні бути з ними ознайомлені і вчиняти свої обов'язки відповідно до цих правил.
Правоохоронці наголошують, що так званий перехідний вік, який триває з одинадцяти-дванадцяти до шістнадцяти-сімнадцяти років, це період, коли молодь особливо вразлива перед негативними явищами суспільства, впливом однолітків, шкідливими звичками.
Коли дитина намагається якось е, самореалізуватися і показати себе, саме тоді важливим є чинником і фактором показати і пояснити дитині, що, можливо, не всі вчинки є в межах правового поля, якісь певні речі є чужими. Не можна взяти навіть ручку, не кажучи вже про мобільний телефон. Так само верхній одяг. Буває такі випадки, комусь подобається чиясь шапка і хочеться її собі взяти, просто поміряти, і іноді взяти навіть в користування. Це ми і пояснюємо дітям, тому що саме з малого починається відповідальність вже навіть велика.
Хоча й неповнолітні, але підлітки за вчинення правопорушень та злочинів можуть притягуватись до адміністративної і кримінальної відповідальності, кажуть правоохоронці. Старший дільничний Семен Кіришевський – частий гість у восьмій школі, застеріг молодь від паління, вживання спиртних і наркотичних речовин. Це не тільки шкідливо для здоров'я, а й часто призводить до скоєння злочинів. Щоб достукатись до свідомості школярів, профілактичну роботу міліціонери проводять систематично.
Можна пояснити дитині, яка просто в школі, відразу з нею зустрітися, пояснити їй. Так само, якщо вже крайній випадок, то можна викликати батьків, провести з батьками профілактичну роботу, що вони також, бо батьки в школі не знають, чим можуть займатися діти. Тобто в деяких випадках Діти, дитина прийшла додому, у неї запитали, як в школі? Все добре. А що саме відбувається в школі, з ким дитина спілкується, про це дити- батьки можуть і не знати. Тому можна викликати батьків, з ними провести профілактичну роботу. Як крайній випадок, що дитина вчиняє адміністративні правопорушення або злочини, тоді батьки вже притягуються до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства.
Наостанок гості побажали учням зустрічатися з правоохоронними органами тільки на подібних заходах у школі і в жодному разі не у міськвідділі міліції чи суді.